Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в ще один симулятор під назвою Police Simulator Patrol Officer. В даній грі ми будемо будувати кар'єру в поліцейському департаменті США в невеличкому містечку. Отже, давайте подивимося, що нас тут чекає. Погнали! І як новачку нам дістається знову ж таки одна із самих таких нудних робіт – це виписувати
We've been getting a lot of calls concerning the parking situation over the last few days. Will you keep your eyes open, officer?
I can take that.
штрафи за те, що хтось неправильно припаркувався. У нас тут є автомобілі, цікаво, чи ми можемо всі використовувати, чи... А, дивіться, реально ми можемо всі. А, викликати евакуатор і виписати штраф за парковку. І в нас є ось така жужа невеличка, це, я підозрюю, наш автомобіль. І потрібно виписувати штрафи за парковку в Нордпойнті. Так, сідаємо в автомобіль тоді і дивимося відразу, що в нас тут є. Q і E – це поворотники, 3, 3, 4, 4 – це, наприклад, що ми включаємо. А, фари. Клаксон, змінити камеру, о, до речі. І М – поліцейський комп'ютер. Давайте подивимося, що в нас по поліцейському комп'ютеру. Ага. Нічого абсолютно цікавого. Так, змінити сидіння, Shift Cruise Control, ну і в принципі все по стандарту. Так що давайте будемо вирушати, напевно, що з парковки і шукати автомобілі, які неправильно припарковані, щоб їх оштрафувати. І перший наш штраф, який ми випишемо, напевно, що це штраф за парковку через те, що на тротуарі надто далеко неправильний напрямок. Неправильний напрямок всі... Ну, типу, він стоїть на зустрічній, наскільки я розумію. І отримуємо перші наші 20 очок. Так, і тепер нам потрібно якось виїхати звідси. Дивлюся, тут такий рух, ну, завантажений, так що ми будемо трішечки наглими поліцейськими і будемо випиратися під це все діло. І я ще розбив наш автомобіль. <laughs> Я врізався випадково в стовп. І причому, до речі, доволі таки непогано пророблені ефекти пошкодження автомобіля. Він реально гнеться, ламається, це прикольно, до речі. Ви подивіться, що в нас тут. Недалеко проїхавшись, ми знову замічаємо автомобіль. Штраф за парковку, просрочений паркомат. Наскільки я правильно зрозумів, це ж паркомат, правильно? Так, саме повертаємося до нашої жушки і відправляємося далі. Причому їздимо постійно з поворотниками. Так, а, не можна також, щоб хтось розпивав спиртні напої. О, дивіться, цей схожий на баригу якогось.
Він мені схожий на баригу, так що давайте підійдемо. От він мені підозрілий, я хочу його обшукати. Поговорити. Так, давай мені свої документи.
Would you please show me your ID?
Давайте свої документи.
Yes, officer. There you go.
Подивимося, хто ти в нас. Так, схожий, 9 класів, дозволу на зброю в нього немає. Так, добре. А тепер я хочу обшук. Обшук. Поверхневий обшук.
Pat down. I'm going to proceed with a frisk.
О, прикол, дивіться, ми можемо цей. Це все? Предмети не знайдені. Боже, я зараз піду знову в мінус по очках. Так, а якщо обшук і обшук.
Put your hands up slowly, please. I'm going to search you.
І обшукаю його повністю, зверху і донизу. О, жуйка, сюрікен і пістолет. Так, незаконне носіння зброї, незаконне носіння зброї без дозволу.
You've committed a violation by carrying a weapon without a valid permit.
Нічого собі, ми ще й...
You're being arrested.
Is this a joke?
Ні, це не joke. It's true. А куди ти пішов? Так.
I need backup to take a subject into custody.
А,
Understood. The closest available unit will be dispatched to your location.
ми маємо ще викликати кожен раз транспорт. О, дивіться, тут ще вже хтось їде, вже чую мигалку, десь вона з цього боку направляється. Ну. Буде поліція чи не буде поліції? А, вона, типу, їде з поліцейського департаменту, напевно що.
I just parked close to you. I will arrive at your location soon.
А. Все, давай.
Hello? I'm here to bring your suspect into custody.
Підкріплення на місці. Так, все.
Please do not resist and come with me to the patrol car.
Оу, відпусти мене. Відпусти. <laughs> Дай я вийду.
If I have to.
Все. Відправляється цей чоловік в в'язницю. Ну, все-таки не дарма в мене інтуїція <laughs> смикнула, що він схожий. Я взагалі думав, що він барига, якщо чесно, але носіння незаконної зброї також непогана штука. Так, поворотник і поїхали далі. Пішоход. Що за пішоход? Мінус 18 плюс 0. Нічого собі. Я не отримав абсолютно нічого. Жах просто. Я думав, що я щось отримую зараз. Так, бачу двох лютих порушників. Ця машина повернула без сигналу. Тут no parking.
Hello.
No parking.
Штраф за парковку, просрочений номерний знак. Так, неправильний напрямок на тротуарі, надто далеко від тротуара, особлива зона для парковки і тут... А, дивіться, тут ще є. Стоянка заборонена. Я не знаю, напевно, що це ж все-таки стоянка заборонена. Так, мінус 5. Ні. <laughs> Стоянка дозволена. <laughs> А тут, до речі, стоянка... Тут я точно вгадаю, штраф за парковку, це в нас неправильний напрямок. Оце вже точно. Оце ми з вами вже знаємо. Мінус 5, блядь. Йопти. Що за діч відбувається тут-то? Чого мені замість плюсів іде мінус за парковку? Я виписую штрафи, але воно безкорисливо просто-напросто. Таке враження, що вони як спеціально роблять це. Я навіть не знаю, чи комусь потрібно виписувати цей штраф уже, чи не потрібно. Мене тільки що підрізали і все, ДТП. Доброго дня, чоловіче. Так, давайте тепер перевіримо вашу ліцензію, а то я щось сумніваюся,
I need to see your ID and proof of insurance, please.
Sure, officer.
що ви хочете, що ви вмієте керувати транспортними засобами.
Here you go.
Так.
Here's your accident report. Please go to the closest precinct to file your case. Brighton Police Department will take care of the rest.
You call this a report?
Все.
We're done. You can leave now. Have a good day.
Плюс 0, плюс 0. Абсолютно все по нулях. Нам нічого не дали. <laughs> Але тепер, ну, наш автомобіль вже взагалі не може нічого. Водій, який їде з пошкодженим лобовим склом, потрібно затримати за порушення правил дорожнього руху. Так, затримати водія, в меню інструкції, затримати автомобіль, а потім Ага, нам ще потрібно дивитися на це. Нічого собі, мені тут потрібно контролювати мільйон процесів. Ніхрена. А схералі ти пролетів мені. <laughs> Не будемо нічого. <laughs> Цей момент ми з вами упустимо. Не будемо нічого показувати. Так. Розслідуйте аварію. Так, ну як її розслідувати? Я навіть не знаю, як її розслідувати, цю аварію. Це, напевно, що потрібно повертатися в поліцейський департамент і вже через поліцейський департамент там уже проводити розслідування. А зараз мені це недоступно через те, що я бігаю і виписую штрафи. Чого мені дало знову мінус? Ти що, собака дика? Я чую тебе, я бачив тебе. Я бачив, що ти викинула сміття і ще й перебігла дорогу в неположеному місці. Так. Викидання мусора.
You will be fined for littering, which will cost you $25.
Штраф. Я не буду з тобою жартувати. Ти ще
Oh, no, not that.
й перебігла дорогу в не цьому.
Так,
I have to fine you for jaywalking.
два штрафа нахуй.
It will cost you $25.
Два штрафа тобі, блядь, за те, що перейшла дорогу в невизначеному місці.
Jeez, that's a hefty price.
І ще й плюс цей.
All right, you're free to go.
І ще й плюс смітиш.
Enjoy your day.
Так, а ми з вами будемо <laughs> спробуємо якось перейти зараз дорогу. Ну, ми мали це зробити, ми ж поліцейські. Ми ж маємо це все робити. Так, ну і все, в принципі, скільки ми повиписували штрафів. Ну, пішли трішечки в мінус, звісно. Але що ж поробиш? Така наша робота, така наша робота. Не завжди ми всі <laughs> будемо праві. До речі, надто далеко він стоїть від парковки. Надто далеко він стоїть від парковки, і причому я так і не зрозумів. О, ще й просрочено. Так, два штрафи, два штрафи. Паркомат просрочений. Це перше. Друге. Штраф. Так, це надто далеко від тротуара. Два штрафи тобі за це. Причому це все рахується, я дивлюся навіть. Ну, типу, якщо це реально правда, то це взагалі супер за те, що вони там то далеко від парковки, то близько від парковки. Це взагалі не в цьому напрямку стоїть, так що ми тебе також оштрафуємо зараз. Почекай секунду, дайте но я вийду. Стояти, стояти, так. Ти стоїш в невизначеному місці, так. І неправильний напрямок. Правильно? О, дивіться, ми знову виписали правильний штраф. Нічого собі, ми, блядь, шукаємо порушників на раз-два вже. Ось і закінчений наш перший день чергування. Де тут мені закінчити чергування? Давайте подивимося, що у нас тут є. Емма Девіс у нас наш персонаж, і дивимося на результати сьогоднішнього дня. Так, пішоход мінус 2. А що це я? ОП. А. До речі, ми отримали новий рівень. Так, нові матеріали. Ви відкрили новий тип виклику. Так, повідомлення про порушення швидкісного режиму. Ви відкрили новий інструмент, радар. Ви відкрили новий район. Бофорт Лендінг. Супер взагалі. Так, пішоход мінус 18. Це, я так розумію, те, що ми пішохода затримали тоді з вами. Нам дали в мінус його, навіть не величезний мінус причому. Я думав, що навпаки плюс буде за те, що ми зробили це все діло, за те, що знайшли порушника, але виявляється ні. Виявляється, ми ще йдемо по очкам в мінус. Всього очок за чергування в нас вийшло 260, мінус 45 за поведінку, штраф втрата очок за поведінку 57, без напарника 52, я так і не зрозумів, що це таке. І отримали ми 255 очок на руки. Ну і йдемо в наступний день, подивимося, що нас там чекає.
Якщо чесно, лютих порушників швидкісного режиму виявляється в місті не так-то й багато. І всього-навсього ми змогли з вами здобути 110 очок, і це причому я ще оштрафував жінку за те, що вона проїхала на червоне світло. І зараз ми побачимо результат сьогоднішнього чергування. Як бачимо, плюс 10, плюс 10, пішоход мінус 10 через те, що я їй пригрозив стволом. Я просто не знаю, як ще правильно тут зупиняти автомобілі. Нам дали новий інструмент, це фотокамера, несерйозне ДТП. І ми з вами відкриваємо новий район під назвою Честер. Ну, поки що на цьому все. Ми переходимо в третій день і йдемо знову в Нордпойнт, будемо досліджувати, що ж тут є ще такого цікавого. І знову розпочинається пошук порушників по парковці.
Hey.
Штраф за парковку, і тут нам потрібно, так, на тротуарі.
We need support. Who's available?
Виклик в Нордпойнті. Потрібно, напевно, що прийняти його і відправляємося на, я так розумію, ДТП.
I'm available.
Ми, через те, що ми отримали з вами можливість розглядати несерйозні ДТП, так скажемо. От ми зараз відправляємося на наш перший виклик і будемо дивитися, що там потрібно робити. Так, перевіряємо ліцензію першого, права на керування вантажівкою. Є дозвіл на зброю, до речі, він також має, нічого собі. Так, дивимося, перевірка ВВН, перевірка на алкоголь.
Please cooperate peacefully while I take a sample to check if you're drunk.
Давайте перевіримо його на алкоголь. Чи він в адекватному стані, по нулях. Супер. І перевіримо його, давайте ще на наркотичне сп'яніння.
You'll take a test to see if you've been driving under the influence of drugs.
Всяке буває таке. Так, і по наркотикам конопля, амфетамін, мінуси. Супер. Так,
Please take your accident report.
страховка. Так,
This report is basically blank.
видача звіту. <laughs> Я йому видав звіт про ДТП, при цьому нічого не написавши там. Так, давайте тепер цього подивимося.
I'd like to see your ID and car insurance, please.
Документи та страховка.
Here you go, officer.
Давайте дивимося на документи та страховку. Це щось дуже сильно підозріло посміхається. Так, дивіться, ви можете виписати штраф або дати попередження. Та, я навіть не знав, якщо чесно, що тут є дати 10.11, а тут 22. Ну, зараз 22, вона на рік просрочена. Альо. Альо, вона на рік просрочена вже. Донор. Так, добре.
Давайте випишемо йому ще штраф про те, що керування, перевищення швидкості, переїзд водій, просрочене і штраф.
I have to issue you a ticket for your expired ID.
Просрочене посвідчення водія в нього
That'll be between $75 and $150.
Really?
виявляється.
That is so much money!
Так, давайте тоді. Чоловік явно злиться. Давайте перевіримо його на алкоголь.
All right. I'm just collecting a sample to check if you've had any alcohol while driving.
Що він нам показує? І показує по нулях. Добре. Перевіряємо його на наркотичні речовини.
I'm just collecting a sample to see if you used any drugs while driving.
Все поперевіряємо. О-хо-хо, наркотичне оп'яніння. Так, добре, все, ти винуватий. Так, про порушення, а тут не можна. А тут не можна, до речі. Відпустити. Так, ну все поки що. А що далі мені робити, я навіть і не знаю. Розібралися ми наче з тією аварією, але не до кінця ще зрозуміло поки що, як воно правильно оформлюється. Так, а нам потрібно було б тут розвернутися, так що ми робимо тут такий от маневр і виїжджаємо. <laughs> Подивіться просто, як вони синхронно всі троє звідси звалили. Так, а вантажівок, в принципі, як і не було. Це дуже добре. Ми розібралися з аварією і, в принципі, на цьому молодці, але ми вграли майже цілий день для того, щоб розібратися, що і до чого. І, якщо чесно, оформлювати аварію доволі таки складно, і я не знав, чи потрібно арестувати того чоловіка, який був під наркотичним сп'янінням, чи ні. А тут ми з вами взагалі випадково наткнулися на аварію, тут смартик і взагалі якийсь величезний автомобіль. Я навіть не розумію, як так сталося, що смарт залишився на місці, а цей аж відскочив на пішохідний перехід. Ну і погнали, будемо розбиратися з цим всім ділом. Отже, народ, результати ДТП. Ця на підпитку, і вона винувата, в принципі, в ДТП. Так, тут у нас ще щось є. Ти ще що хочеш. Так, ти щось бачив? Дать. Так, так. Ні. Вони просто пішоходи. Так, ти будеш заарештована за те, що. Ну, блядь, в тебе. Незаконне носіння зброї, в принципі, в неї. Носіння викидного ножа.
The reason why you're under arrest is because you're carrying a switchblade with you.
Так, це раз.
Please cooperate and step to the sidewalk.
І вона і винувата, в принципі, в ДТП.
Please, don't do that.
Ще в чому прикол?
I have a vehicle here that needs towing.
Викликати евакуатор.
I need a wrecker at my current location, please.
А в цього, по-перше,
Sure, it'll be with you Shortly.
По-перше, наркотики, по-друге, незаконне зберігання зброї. Але ми тебе за так, незаконної кількості коноплі. Ну, добре, давайте його через зброю. Через те, що носіння зброї
I have to arrest you for carrying a gun without a valid permit.
без дозволу на це. В нього пістолет є все-таки.
Please move to the sidewalk.
You have got to be kidding me.
Так, викликати транспорт.
I need some backup here to take a suspect into custody.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Першого. З першим ми розібралися, а ця. І оця буде друга у нас на черзі. Так, давайте її також викликати транспорт для того, щоб її можна було заарештувати.
I need some backup here to take a suspect into custody.
Understood. We're sending the closest transport to your location.
Прийнято, викликаємо. Супер. І на цьому наш робочий день, до речі, закінчується вже. Потрібно тепер ще цей викликати евакуатор.
I have a car here that needs towing.
<laughs> Але саме цікаве те, що я не віддав їм ні одного звіту.
Please send a tow truck to my current location.
Tow truck will be at your location as soon as possible.
Ні одного звіту я не віддав, але мій робочий день закінчено, так що відправляємося в дільницю. Ми отримали з вами новий автомобіль. Система управління запуском дозволяє машині швидко розганятися з місця. У нас тепер новий кар. А, два нових кара. Квадроцикл якийсь. Хо-хо, дивіться, захисний патрульний автомобіль, патрульна машина спостереження, нічна патрульна машина. Це все за те, що ми отримали новий рівень. Боже, да скільки ж тут машин? Нові матеріали, ви відкрили аварію за участю патрульної машини. Нічого собі. Історичний центр. Вау. А, ще одна патрульна машина, крейсер. <laughs> Розширення Highway Patrol. Нічого собі. Скільки ми всього наотримали. Ну, в принципі, ми отримали 308 очок досвіду і доволі таки непогано. Так, виходимо звідси, доступні нові чергування, але ми поки що будемо з вами знаходитися в старому нашому Нордпойнті. А, тут, до речі, вже не можна чергувати. Не можна чергувати в Нордпойнті. Вже потрібно перебиратися на нові локації. Ну, а це, народ, ми будемо з вами робити в наступний раз. Доволі таки цікава гра. Мені вона, якщо чесно, сподобалася. Якщо вона сподобалася і вам, то, будь ласка, оцінюйте дане відео лайком. Чим більше лайків, тим, я, <laughs> так скажем, тим більш буде мені зрозуміло те, що вам вона подобається. І я буду знімати для вас продовження проходження даної гри. На цьому я поки що з вами прощаюся. Дякую вам за перегляд, особливо тим, хто дивилися до цього моменту. З вами був Дімас. Всім пока.